Часто журналісти проєкту «Схему» показують просто сенсаційні відео, як, наприклад, останнє, яке було взято, я так розумію, з нагрудної камери з одного військового, на якій видно, як армія Російської Федерації потрапила в Україну двадцять четвертого лютого двадцять другого року через Білорусь. І от у Київській області знайшли таку GoPro чи боді-камера. Тобто вона є доказом фактично, що Лукашенко дав можливість Путіну, дав дозвіл Путіну використовувати Білорусь в якості плацдарму для вторгнення на територію Російської Федерації. Лукашенко виходить за такою логікою співучасник терористичних дій, які чинить президент Російської Федерації. Він фактично на рівні всіх тих терористів, які російських агентів, агентів російського впливу, які працюють на території України для того, аби підірвати український суверенітет. Тих, хто потрапляє в лапи Ес Бе У, чекає одна доля – або пожиттєве, або як мінімум вісім років ув'язнення. І от такий ще один російський агент потрапив в лапи Ес Бе У, займався тим, що коригував удари по місту і зробив спостережний пост на е, гориці, горищі багатоповерхівки. Ним виявився викладач місцевого університету, якого просто завербували, пообіцяли йому гроші, приховану відеокамеру він встановив для того, аби шпигувати. Сподівався підслідкувати орієнтовану кількість виду озброєнь українських військ. Ну, от за місцем проживання його затримали, тепер йому загрожує довічне а, ув'язнення. І так само ув'язнення загрожує грузинам, які виходять на акції протесту. Вчора в результаті, внаслідок акцій протесту, було е, затримано сорок три грузини. Вночі почали е, поліціянти їхні розганяти мітингувальників, застосовувати сльозогінний газ, застосовувати водомети. сорок три людини було е, затримано.